Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість, продюсер, ведучий, шоумен багатої іпостаси, знову ж таки, Дмитро Чекалкін.
Вітаю.
Вітаємо вас, пане Дмитро. Ми ж говоримо не в простий день, перше квітня. От, хоча, ви знаєте, я зараз почну не з якихось жартів, не з дня дурня, а от згадалося вислів, до речі, народилася ця людина у Львові, хоча був поляком, Станіслава Єжи Леца.
Леца.
І він казав, що така дійсність, що якби я не сміявся, то довелося б заплакати.
Так.
Ви погоджуєтеся з цим щодо України?
Це абсолютно, абсолютно. Ну, це пере... насправді в, в оригіналі вислів Бомарше, да, я е, скорше намагаюсь посміхнутися, інакше мені прийшлося б <laughs> заплакати. Тому треба завжди, знаєте, мати місце. Я колись брав інтерв'ю в Григорія Горіна буквально за декілька місяців, на жаль, до е, його смерті. Він тут приїхав на прем'єру спектакля «Кінь четвертий», тут неподалік, да, в театрі Франка. Плакать при жизни так же неестественно, как смеяться на похоронах. Знаєте, тобто, поки життя триває.
Горін же автор цього сценарію про Мюнхгаузена, роль Янковського.
<laughs> Так, так, так.
Умное выражение лица.
Не лица, еще не признак ума, господа.
<laughs> Ну що ж, все-таки посмішку треба тримати, а ви от уже почали розповідати про свою непересічну біографію, не лише шоумена, а ведучого.
Улыбайтесь. <laughs> Все.
Ви ж свого часу, будучи корінним киянином, вчилися у Москві. На пропагандиста, можна сказати.
Так, причому. Причому, ну, я навчався на другому факультеті. У нас було чотири факультети. Нещодавно застрелений в нас у Києві Вороненков, да, він поступив на четвертий факультет юридичний в нашому інституті в той рік, коли я там викладав якраз на другому і третьому факультеті.
Екс-депутат Держдуми.
Факультет третій – це спецпропаганда.
А, до речі, у пропаганді, адже ця війна дійсно гібридна, і пропаганда має величезне значення в тому, що робить Росія проти України. Розіп'яті хлопчики, снігурі, перелічувати можна нескінченно щодня fake news, тільки з Росії.
Так.
І гумор тут має місце? Чи це так серйозно, тупо, як Геббельс сказав, чим нахабніша брехня, тим краще?
Ну, абсолютно. Нещодавно було дослідження, да, натівських експертів, які довели, що завдяки гумору вони знаходять шляхи вплинути на те, ті верстви населення, які не є споживачем, да, Кісельова і Соловйова. Вони альтернативні шляхи шукають, як вплинути на цю, на ці верстви населення завдяки ка ве ену, там «Наша Раша» і таке подібне. Да? Тому сьогодні величезна машина пропагандистська, яка отримує там шість-сім мільярдів доларів на рік російська, вона, на жаль, впливає дуже потужно. Чому я намагаюся зайняти таку активну позицію саме в соціальних мережах? Да? Тому що, ну, певною мірою відчуваю свою відповідальність, да, спокутую гріхи таким чином, тому що я сам був елементом, інструментом, гвинтиком в цій машині. Я досі пам'ятаю, як я там цитував ці рядки про кривавих імперіалістів.
Хабіб аль-Фанаї, які там зжимають горло арабської нації, да, скільки ми літаків відправляли з, ну, в сімдесяті, вісімдесяті роки.
Ну, це ще в радянські часи, так? М. Щодо ролі саме гумору, скажімо так, у тому, що чинить зараз Росія, зокрема можновладці російські. Ну, путінський гумор відомий, всі ці сортири. Він був трошки раніше, про Україну якось він себе стримує. А, наприклад, Марія Захарова, офіційна речниця ем зе ес, Лаврова, Лаврал, Лавру і буду лаврать, Рогозін, віце-прем'єр, якому не вистачило окопа на Донбасі через його статуру.
Статуя.
Вони себе не обмежують у Твіттері не лише. Як ви оціните оце дотепність їхню?
Ну, насправді, я думаю, що нам є чим <laughs> відповісти. Ми казали свого часу в нашому проєкті «Веселі яйця», наші яйця в наших руках, да, тому що ми веселі яйця на якесь там Фаберже. Да. Тому я свого часу в дві тисячі четвертому році започаткував цей продукт, цей проєкт, тому що я тоді розумів, наскільки важливо використовувати гумор для того, щоб піднімати моральний дух, для того, щоб, ну, звільнити населення від апатії.
Так, так.
Тому що мене вразили тоді, я пам'ятаю, в, в, коли це було в вересні дві тисячі четвертого року, року я якраз прочитав там соціологію, що шістдесят відсотків українців потенційних виборців були готові голосувати за Ющенка, але вірили в його перемогу лише п'ятнадцять. Тобто такий серйозний діагноз був, був, да?
Угу.
І пам'ятаєте інтерв'ю Медведчука, коли він сказав, що та, ні, ніколи не буде Ющенка.
Ні, там так, я пам'ятаю це інтерв'ю, по-моєму, «Українській правді», якщо не помиляюсь, там поставив журналіст йому запитання, чи кореспондент, перепрошую, mm-hmm.
Ющенка. Кореспонденту, кореспонденту, да.
тоді четвертого року, і тодішній глава адміністрації президента Кучма Медведчук сказав, це, мовляв, взагалі не розглядається такий варіант.
Да, да. Ну, тобто, мене це, мене, мене це.
Ну, трошки не, не, не збулися його мрії. Інша справа, яким президентом виявився Ющенко. Mm-hmm. Пане Дмитре, а справді, от під час першого Майдану помаранчева революція, веселі яйця, а під час другого, чи вже кривавий Майдан був, тут уже...
Так. Чому? Чому? Це якраз я вам приніс веселі яйця, ми ж робили.
А можете продемонструвати, можете показати диск, от що це, що це ви припасли для нашого ефіру?
Ну, це, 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 це розіграші, да, це а, правила життя. Є такий в мене проєкт «Чоловічий фактор», який ставить питання, чому в людині поки що так мало всього людського, да?
А.
Як зробити, <laughs> щоб його було більше. Да?
Ну, це, звісно, в інтернеті можна теж знайти, да?
В інтернеті, да, всі, всі ці проекти, да.
В доступі вільному.
Сьогодні вони викладаються, ну, не, не тільки в інтернеті, не тільки в Ютубі, але і на моїй сторінці в Facebook, тому що в мене там триста двадцять тисяч followers, да, які слідкують за публікаціями, да, і загальна аудиторія на місяць складає більше мільйона чоловік.
А.
Да.
До речі, от справді цікавий момент, я вже хочу і це у вас поцікавитися. Гумор, війна, ви жодним чином не проти гумору. Якщо йдеться про Україну, держава, яка є жертвою агресії, є межі у сатирика, гумориста, шоумена, у висміюванні керівників держави. До чого я веду? дев'яносто п'ятий квартал, Зеленський, коли він в Юрмалі восени минулого року виступав, нібито порівняв Україну, даруйте, зі шльондрою, перепрошую, Його дуже різко критикували українські патріоти.
Так.
Сам Зеленський не погоджується з такими е, закидами. На його думку, жарт не має двох або трьох сенсів, цитую пана Зеленського, це жарт про вчинки наших правителів, влади, а не про людей, а не про Україну. Що скажете?
Ну, дивіться, завжди є, як, як військовий колишній, да? Я викладав колись, не викладав, а перекладав курс як, свого часу стратегії оперативного мистецтва в Академії Алжирського генштабу. Є таке поняття головного удару, напрямку головного удару. Да? Грудень дві тисячі тринадцятого мене запросили на прямий ефір, круглий стіл бі бі сі проводила Світова служба. Да? І я, і я тоді сказав, що, ви знаєте, Путін – це найбільша загроза безпеці не тільки України, але й всього світу. Це найпідступніший ворог, якого ми ще просто не оцінили достатньо. Ну, тоді на мене так подивились здивовано, знаєш, що, що він меле, що, що він каже сьогодні.
Тобто, пане Дмитре, я перепрошую, критика Порошенка допустима така, гуморна? Оте його вислів знаменитий Петра Олексійовича, коли він у Харкові перебував, про хто побудував собачу будку, а хто ні.
Собачу будку, да.
Оце можна над цим кепкувати чи не варто?
Так в тому ж справа, треба правильно розставляти акценти. Да? Як сказано в Святому Письмі, «Лехоль зман вет лехоль хефец тахат ашемеш». Всему свое время и время всякой вещи под солнцем. Не, не можна в, ці, в цих умовах підігрівати ці сепаратистські настрої і підігрувати нашому найприступ, найприпуст, найпри, найнебезпечнішому, да, підступнішому ворогу, який взагалі за всю історію України колись існував. Да. Сьогодні просто Путіну, на відміну від Януковича, нема куди тікати, да, тому було, <laughs> можна втекти було в Ростов, а куди буде тікати Путін? В Північну Корею чи в Зімбабве? Ні. Тому він, як ця, як та, знаєте, криса, яку, яку загнали в, е, е, в угол, угол комнати, да, як його сам, він сам згадував своє дитинство в своїх спогадах. Є відомий вислів голлівудського персонажа, що не можна ненавидіти свого ворога, емоції лишають вас розуму. Да?
Угу.
Тому треба, треба просто, ну, знову ж таки, користатися іронією і гумором, да, і намагатися максимально протипоставити гібридній війні путінській, да, інформаційну свою адекватну відповідь, і гумористичну в тому числі. Тому він для мене такий макабристичний, знаєте, персонаж, як щось дуже постать зловеща, як кажуть, да, російською мовою. Тому, але з нього можна, можна сміятися, знаєте, є такий вислів, що в жизни, как в анекдоте, если не улавливаешь юмора, то все вокруг сплошное недоразумение. Так само і тут треба завжди шукати щось веселе, щось смішне, як в тому анекдоті.
Згадалися Максим Галкін ще до Пугачової, коли Путін був на першому президентському терміні, виступаючи десь там на першому федеральному російському каналі, сказав про Путіна: із штазі Із грязі в штазі.
Угу. Угу, угу. В штазі, да.
Угу.
Угу.
Зараз це неможливо, мабуть, в Росії про Путіна.
Ні, ні, ні. Ну я...
Хоча, бачите, Медведєва різко критикують, інших можновладців російських.
Ні, я був присутній на заходах, да, де, де він був в ролі ведучого, і коли він на тему Галкін, да, і коли він м, жартував на тему Путіна, він перш за все згадував цей анекдот, як Путін підходить до холодильника, відкриває е, холодильник, а там холодець стоїть і трясеться.
Галкін.
Говорить: не бойся, я за сметаною прийшов. Тобто він так, так вже пере, пере, перебудував лінію ем, поведінки. Він жартував вже інакше, ніж в перші, в перші місяці там, чи роки приходу Путіна до влади.
От в Україні, от е, ви дуже гарно пародіюєте е, будь-кого, причому робите це експромтом. Порошенко може бути об'єктом все-таки вашої пародії, наприклад?
Ну, не я, не я, в нас є актори, да, є Назар Задніпровський театр, тут поруч з вами Франка, він, він вдало робить пародії, да, в нього виходить непогано.
Франка.
Ну, якраз вчора мені телефонували там з Молдови, да, напередодні Дня гумору просили розіграти голосами там молдовських політиків. Я кажу, ну, по-перше, в нас не пранки, в нас розіграші іменинників, вони веселі і закінчуються на позитиві. Тому вперше, так, є абсолютно, абсолютно протилежно.
Не Вован і Лексус, ні.
Да, наше завдання привітати людину і підняти її настрій, а не образити її. А тому я відмовився, ну, тоді вони кажуть, ну, ось у нас є замовлення для місцевої радіостанції, ви можете голосом там президента Додона. Я кажу, ви знаєте, насправді політиків, які можна, яких можна вдало е, пародіювати, їх, ну, в Україні там на пальцях однієї руки можна перерахувати. Да?
Це дуже рідкість, да? Це такий, як Плющ покійний, так виходить?
Тому що, ну, як да, Іван Степанович Плющ, в нього, в нього виразна була лексика, фразеологія, да, я якраз.
А в Україні зараз є такий Плющ покійний. Москаль, можливо, Геннадій.
Ні, ну, ні, ну, Ляшко легко, да, Тимошенко легко робити пародії на неї. Досить вдало виходять пародії на Парубія, да, ну, тому що дефекти фікції в нього специфічні. Вдалі виходять пародії на, ну, на Гройсмана не виходять, да, на Порошенко більш-менш, да, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто ви бачите, що не, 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 не так багато, да, цих героїв, які...
А зараз могли б в ефірі Радіо Свобода спародіювати будь-кого?
Ну, ви знаєте, я з політиків, я свого часу, свого часу активно пародіював радянські ще часи, да, як я згадую цей випадок, коли сорок перший рік, ставка Верховного Головнокомандуючого, і Сталін раптом обертається до Рокоссовського і каже: «Товарищ Рокоссовский, скажіть, а ми вас разве в тридцять седьмом году не розстріляли?» Рокоссовський каже: «Да ні, товариш Сталін, я ж зараз командую першим степним фронтом, Хорошо, командуйте дальше, товариш Рокоссовський. сорок третій рік теж нарада в ставці Верховного Головнокомандувача, він обертається до Рокоссовського. Товарищ Рокоссовский, вы мне скажите, а мы вас разве в сорок первом году не расстреляли? Да ні, да ні, Йосиф Виссарионович, не розстріляли. Я ж, бачите, зараз другим українським фронтом під Сталінградом командую. Правильно делаете, командуйте дальше. сорок п'ятий рік, прийом на честь перемоги в білому френчі, та Сталін виймає трубку з рота, обертається до Рокоссовського. Товарищ Рокоссовский, а мы вас разве в сорок третьем году не расстреляли? Да ні, <laughs> товарищ Сталін, ви ж не розстріляли, ви неоднократно вже жартували на цю тему. Вот видите, товарищ Рокоссовский, какой тяжелый был период, но мы находили силы для шуток.
<laughs> Ну да, своєрідний гумор тільки.
От нам завжди треба, треба знаходити <laughs> вже сили для жартів.
А, до речі, зараз сучасна епоха, війна, люди гинуть, вже до десяти тисяч загиблих лише внаслідок війни. А якось анекдотів, от як про Брежнєва, я теж пам'ятаю, це моє дитинство. Про Брежнєва щодня з'являвся якийсь дотепний анекдот.
Ну, в тому ж справа, тому що сьогодні є найстрашніший ворог для нас Путін. І всі, я повертаюся до тієї нашої розмови про пріоритети, да, чому я в цьому випадку не підтримую там того ж Зеленського, да, тому що є найнебезпечніший сьогодні напрямок, да, і це все рівно, як, припустимо, там в Лондоні в сороковому році, коли е, німці там бомбардували щодня Лондон, і в той час жартувати на тему якихось там дріб'язкових суперечок в британському парламенті між політичними силами.
На Черчилля. А. Хоча в Черчилля блискуче почуття гумору було.
Так, тобто тоді абсолютно е, природньо, що є головний ворог, да, Гітлер, і всі жарти були присвячені цьому протистоянню. Тобто є такий е, вислів, да, в радянські часи він був вживаний ще, мелкотем'я. Да, тобто треба завжди жартувати най, найболючіші питання сьогодні нашого там громадського політичного життя. Да. І для нас починати, на жаль, абсолютно актуальна тема, да, корупції, да, в Україні, але ми певною мірою підіграємо нашому ворогу, якщо ми цю тему розкручуємо, роздмухуємо. Да? Тобто я ж був колись співробітником Генерального штабу, да, російського. Да? Сьогодні там до, ну, не російського, а з дев'ятого управління Генштабу, яке займалося відносинами з іноземними країнами.
Навіть так? <laughs> Це ще Радянський Союз був, чи вже Радянський Союз?
Так, так, і Радянський Союз, да.
А, ну.
І всі мої колеги, які досі там працюють, да, які сьогодні там в інформаційних там підрозділах е, працюють колишні, да? От я намагаюся поставити себе на їхнє місце. Да? Що їм треба сьогодні зробити для того, щоб добитися таки дезінтеграції України і для того, щоб вона розвалилася і перепинила своє, своє існування.
То зсередини, на ваш погляд, знову ж таки.
Ось для цього, ось для цього треба роздмухувати максимально наші внутрішні протиріччя, да? Вкидати ці теми там, про блокаду, там, про, про ці будки, да, порошенківські, да, і таке інше.
Ну, Порошенко ж сам же сказав про будку, погодьтеся, його ж за язик не тягнули, перепрошую.
Тобто не Ну, я ж кажу, що треба просто зважувати завжди на, там, як кажуть, шальках е, терезів, <laughs> да, що, що корисно для твоєї країни, а що для неї небезпечно, що завдає їй шкоди, тому і не треба підігрувати ворогам.
Зрозуміло. Пане Дмитре, ви ж у Росії не лише в Генштабі чи де працювали, ви дійсно в своїй основній нинішній іпостасі шоумена були дуже широко представлені. сто шістдесят російських радіостанцій так чи інакше ваші виступи транслювали. І після того, як почалася війна, ви припинили будь-яку співпрацю з Росією, сімдесят відсотків ваших прибутків відрізано.
Ну, я...
Правильно я вас цитую?
Так, так.
Ви досі жодним чином не маєте справу з Росією?
Ні, ні, ну коли там старі, старіші там знайомі контакти, там мене часто на е, густо запрошували в ту ж Москву, там, єврейські громади, да, тому що я все ж таки там вільно володію івритом, да, і проводив там різні урочисті заходи для багатьох єврейських, єврейських бізнесменів. Да, і коли вони сьогодні там до мене телефонують по старій пам'яті, да, то я кажу, що хлопці, <laughs> дякую, але да, ну, та, зв'язки залишилися, да, коли треба провести там весілля з урахуванням традицій, тому що ми спеціалізуємося як саме на інтернаціональних заходах.
А ще телефонує досі? Досі.
Я ще з часів там викладання і навчання в військовому інституті, я тоді мав таку звичку, я на двадцяти мовах можу обмінятися декількома там <laughs> висловами, починаємо з китайської, да? Тобто, тому я іноді, там, коли веду там якийсь інтернаціональний захід, от нещодавно у нас тут був м, світовий конгрес там феросплавників, припустимо, да, я можу на двадцяти мовах привітати гостей, да, і сказати якісь там тости. В мене є програма «Все геніальне в тостах», де якраз на двадцяти мовах зібрані кращі вислови, цитати. Проект «Правила життя», він якраз і побудований на цікавих афоризмах, на притчах. Да, є проект «Притчі времен народів», є проект, який виходив на радіостанціях українських і досить, досі виходить «Чоловічий фактор», то він якраз побудований на таких яскравих висловах, да, тому що, як писали колись індійські автори Бхартрихарі, украшают людей ни браслеты, ни бусы из лунно мерцающих перлов, ни благовония и гирлянды, ни сложно затейливые прически, не прочно все это. Прочна, долговечна лишь сила изящного мудрого слова, и вечно пребудет среди всех украшений лишь то, что зовется изысканной речью. Да? Тобто людину зробило людиною слово, да? І спочатку було слово, і слово було Бог, як сказано в письмі, да, святому. Тобто Тому треба поважати слово, надавати йому належне.
Пане Дмитре, невпинно спливає час нашої розмови. Я ще кілька гострих, сподіваюся, запитань.
Так, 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 будь ласка.
Коли ви ще в Росії працювали, це правда, що ви брали участь в корпоративі «Газпрому»?
Так. Так, так, не тільки в Росії.
Міллер, там вся ця верхівка російська.
Ні, ні, це були дочерні структури газпромівські, да, і, і тут колись проводив двадцятиріччя «Газпрому», тут в Києві, да, в них святкували два взагалі урочистих заходи було. Один в Кремльовському палаці, другий тут в Прем'єр-палаці, да, двадцятиріччя «Газпрому». І дочірні структури газпромівські, які святкували там по, і по Росії, і за кордоном навіть проводив там в Римі ем, урочистості, да, присвячені там якимось підписанням контрактів. Тобто був знайомий практично, ну, з, з багатьма російськими, да, олігархами, бізнесменами, тому що вони часто були гостями тих чи інакших, тих, тих чи інших заходів, які, де я був ведучим або організатором.
Угу. Пане Дмитре, російські впливові політики, ті ж саме бізнесмени-олігархи, ви кажете, були з ними знайомі. Вони який гумор люблять з України? А той, що Данилко демонстрував свого часу в образі Вірки Сердючки, чи не лише?
Ну,
Такого, ну не буду це слово на ха називати, це некоректно, розумієте, про малороса такого, чи неправда?
ну, ви знаєте, справа в тому, що хоча і був я ведучим там гумористичних, є ведучим гумористичних програм, да, і е, Золотий Гусак був навіть колись там комерційним директором цього проєкту. Я під час урочистих цих заходів я практично не скатуюсь, да, до анекдотів. Ну, це, те, це, це.
Ні, до того, звісно, що вони не скочуються, а від вас просили це, аудиторія?
Ну, в мене є просто, дивіться, добре підготовлений імпром, експромт, добрий експромт – це добре підготовлений експромт. Тому ми заздалегідь робили, припустимо, ті ж самі розіграші гостей, да, які потім озвучували під час застілля, робили блокбастери наші, на, ну, пам'ятаєте нашу операцію «Професор», да? «Веселі яйця». Ось на такому е, прикладі ми робимо сьогодні більше чотирьохсот зробили таких фільмів для урочистих якихось застіль, да, для, свят... для ювілейних святкувань.
Вірка Сердючка, такий образ, це нормально, як ви вважаєте? Просто цікаво, ваша думка.
Ну, я не спра... Дивіться, те, що було більш-менш доречно всередині країни, так, те може недоречно за її межами. Так само, якщо Зеленський би там жартував на ці гострі теми в Києві, на, на теми там кредитів чи, чи, чи шльондри, там, да, то може це було б більш-менш виправдано. Але коли ти робиш це в аудиторії, де сидять там сімдесят відсотків росіян, ватників, це абсолютно неприпустимо. Тому я під час там в, в якихось таких урочистих заходів не дозволяв собі ніколи там так глузувати з українських якихось персонажів.
Якщо згадати четвертий рік, ваш проект «Веселі яйця», ви тоді казали, якщо я правильно пам'ятаю ваш вислів, що деякі політики від регіоналів з оточення Януковича навіть вам погрожували. Це правда?
Ну, я завжди отримав. Ну, з Хомутинником ми колись там, наче <laughs> майже та, сподралися, да, в аеропорту, я пам'ятаю.
Ну, така реакція на гумор?
Е, Ну, там, може, якраз з мого боку більше було, знаєте, <laughs> такої, такої, такої агресії, тому що я почав, я почав цю розмову, да, досить агресивно з Тігіпко колись, хоча ми з ним добре, добре знайомі, там, але я тоді на нього на, на, на декілька разів.
Від Віктора Федоровича, основного вашого.
Да, я тоді, я тоді на декілька...
Надходили сигнал, як він реагує?
Ні, якраз Віктор Федорович в інтерв'ю сказав, що він не ображається на веселі яйця.
Янукович.
Лариса Денисенко його запитала тоді, декілька місяців після вже Майдану. Він каже, що він це бачив, да, але він не ображається. Ну, для нього певною мірою це була, знаєте, висока оцінка, тому що ми зробили пародію завдяки образу Леонова, да, найкращого, найкращого гумористичного персонажа, актора радянських часів.
Так, так, так.
Да, тому це певною мірою комплімент для нього був, <laughs> що ми його зобразили в такому образі.
Іван Степанович Плющ, це правда, що ви оцю фразу, а не сам Іван Степанович, Іван Стаканович придумав «впіхнуть невпіхуєме»?
Піхуємо. Ну, я переробив її, тому що в нього ж було, чого ж вони, якщо воно не лізе, да, пхнете, якщо воно не лізе. Да. Ну, я трошки переробив, я просто з ним знайомий був ще там, з дев'яносто другого року, дев'яносто третій рік він двічі приїздив до Ізраїлю в якості спікера парламенту, да, я його супроводжував, навіть колись там стрибав з парашутом перед тим, як він випробував цей парашут. <laughs> Там було таке.
А хто з політиків отак от такий от, ну, можна сказати, джерело постійно таких от висловів, крім Івана Степановича? Чорномирдіна знаєте? Ви знали особисто ж? От, по-моєму, теж такий яскравий персонаж був, ні?
Так, так, ну, зустрічався. Ну, в нього воно було, знаєте, невимушене. <laughs> Воно, він просто народжував ці афоризми, не, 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 не розраховуючи, що вони стануть гумористичними висловами. <laughs> Да.
А нинішні політики, на ваш погляд, в Україні?
Ні, ну, Юрій Луценко, да, да, безумовно, відчуття гумору, ну, в нього гостре, да.
Юрій Луценко.
Ну, більш так згадати, Москаль, да, вміє так кепкувати, жартувати вдало. Тобто треба вчитися, знаєте, я завжди наводив приклад того самого Рейгана, який свого, свою, своєю популярністю завдячував певною мірою своєму вмінню жартувати над самим собою, да, над самоіронією. Да. Він казав, що в мене іноді права рука не, не знає, що робить більш право, ще більш право. Да, там, чи, якщо буде якась небезпечна ситуація, збуджуйте мене навіть, якщо я буду в цей час під час, на, на, на засіданні Ради національної безпеки. Да. Тобто він вмів жартувати не лише на, над своїми супротивниками, але й над самим собою. Тобто це є ознака, взагалі, самоіронія – це техніка безпеки буття.
Нинішній американський президент Дональд Трамп, Алік Болдуін, бачили, напевно, пародію?
Так, так.
Як оцінюєте? Трамп як от ем, адресат.
Ну, він дав сьогодні Достатньо е, їжі, да, для гумористів, да, достатньо <laughs> дає приводів для того, щоб жартувати. Вони працюють двадцять чотири години на, на добу в нього. На, насправді, я думаю, що яскраве ще майбутнє <laughs> в нього, ще нам багато чого можна буде подивитись на цю тему цікавого. Да.
На сам кінець нашої розмови, пане Дмитре, ви залишаєтеся оптимістом, тому що вам, вибачте, по должності положено, як шоуменові, чи ви, от чимало кажу, до речі, шоуменів, той же Євген Леонов, і не лише він, вони в житті були такими песимістами, що краще не підходь. А ви?
Ні, я завжди цитую того ж самого Черчилля, що я оптиміст і абсолютно не бачу ніякого сенсу бути кимось іншим. Тобто, насправді, вперед до перемоги оптимізму – це наше гасло, яке лишається актуальним.
Ну що ж, вперед до перемоги оптимізму в Україні. Це радить в ефірі Радіо Свобода шоумен, продюсер, ведучий, випускник вузу, знавець багатьох мов, білінгва.
Дякую.
Дмитро Чекалкин, спасибі вам за участь в ефірі.
Дякую. Дякую, дякую, Олександр.
Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.